Бібліотека, тут дуже багато цікавих книжок. Коли хочеш, тоді приходиш, береш собі, яку ти хочеш. Я ось сьогодні взяла, дуже багато разів була в бібліотеці, взяла сьогодні ось такі три книжки.
Мгм.
А нас и здесь неплохо кормят. Вы не были на Таити? Возвращение, возвращение блудного попугая.
М.
Ну, в общем, тут очень красиво. Дети приходят, все читают, всем нравится. А чё б никому не нравилось? Книжки очень интересные. Все.
Приятно прийти в библиотеку, это совсем другой мир, так своего рода отдушина, оазис в этом суетливом городе. Есть книги для, для чтения, для развития, все, что необходимо для знаний. Поэтому хожу сюда как можно чаще. Спасибо.
Дуже дякую.
И сотрудники прекрасные.
Мгм.
Ничего не могу сказать о сотрудниках. Когда приду и даже поговорю с ними, сотрудниками. Вот особенно вот есть такая черненькая, как я забыла, забыла, как ее, Виолетта Дмитриевна.
Мгм. Виолетта Дмитриевна. Мгм.
Прекрасно. И вот сидишь, с ней, я в последнее время со всеми вот сижу, стою, говорю, отзывчивые, уделят внимание своим посетителям.
Мгм. Мгм. Да, спасибо большое.
Я читательница библиотеки Яна уже много лет. Раньше здесь можно было почитать новые журналы. «Всесвіт», что там еще, «Радуга» и другие. Уже несколько лет подписки нет. Это меня очень огорчает. А так библиотека работает как может. И мне это нравится. Все.
Це храм, храм знань. Приходжу сюди, е, завжди мені дуже цікаво. І тільки з порога заходжу, і мені цей запах архіваріуса, знаєте, запах книжок. Дуже мені подобаються ваші Ваші робітники, які допомагають і в підбірці книжок, і взагалі вони допомагають з новинками, рекомендують новинки. А зараз це прийшла за книжкою Марії Матіос, треба підготуватися до, до, до
Чергового.
чергових занять по уні, значить, занять в університеті. Я вже займаюся четвертий рік і готую реферат Матіос Марії «Солодка Даруся». Взагалі-то я прийшла оце після весни перший раз і навіть аж скучила. Мені тут дуже подобається і взагалі мені цей храм нагадує моє дитинство, бо я почала читати дуже в ранньому віці і дуже цікавилась класикою ще з тринадцяти років. Читала Достоєвського і Спартак Джованьйолі, і цим була дуже така, знаєте, ну, багато мені чого було не, не зрозуміло, але це мене наштовхувало на те, що треба дізнатися, що це слово значить, а що це слово значить. Коли читала Загребельну Євпраксію, то я не знала, що десь, за чим які дати я копалася, хто чиї родичі, хто за чим внуки, правнуки, і це мені доставляло. Тобто я займалась, займалась хронологією. А взагалі бібліотека для мене це дуже багато значить. Дуже дякую вам всім.
Е, Я ходжу в цю бібліотеку, тому що мені дуже подобаються книжки. В ній дуже багато книжок, і я їх е, щ- м, дуже часто читаю. Бачите, скільки їх? І це тільки четверть цієї бібліотеки. Взагалі, я сюди х- о, це моя найулюбленіша бібліотека, тому що я і влітку, і якщо по урокам, теж тут читаю. Тут дуже м, гарні бібліотекарші, вони гарно м, обслуговують і- і завжди зустрічають, ну, так би мовити, з теплом. Ось. е, І тому е, я завжди ходжу до бібліотеки імені Яна.
Меня зовут Максим. В библиотеке Яна мне очень нравится и работа персонала, также здесь очень хорошая атмосфера, присутствие Wi-Fi, очень хороший объем информации, очень много книг, то есть подборка очень хорошая, очень отзывчивая, очень отзывчивый персонал помогает во всех вопросах. Также хотелось бы отметить, что очень разносторонняя. Это надо паузу нажимать.